Вона отак нерухомо вже другу годину, поняв? Я підходив до медсестер, казав, може, знаєш, що сталося? Вони такі, та типа, потім гляну, поняв? Я озираюсь так довкола і дивлюсь, одна жіночка на інвалідному кріслі, отак вже просто потухає, і вже там 35 минут жити, напевно, залишилось. Другі там сидять, вже откинулися, так, треті щось там сидять, отак трусяться. І всім посрать, поняли? Така система, що тут такий порядок живої черги і ніяк по-інакшому. І я на це все дивлюсь і думаю, блін, а типа в який момент вони почнуть забирати, коли ти впадеш полудохлий будеш, чи єдине, поняли? Єдине, що я викупив, як тебе можуть швидко доставити до лікаря, це коли ти сам викликаєш швидку, симулюєш, що тобі капець погано, і тебе напряму одразу направляють до лікаря. Ну я такий, вроді живучий, должен вижити. Ну прикиньте, 6 годин сидіть. Я зараз покажу як. Дивіться. Отак, поняли? Поняли? Так сидиш собі. І все, і нічого не міняється. І може і більше, ніж 6 годин, це мені так сказали орієнтовно. Я до них ще підійду, зараз питаю, чи можна результати аналізу, щоб на почту відправили. Бо я був як в Туреччині, я так швиденько здав, туди-сюди заплатив, мені прислали. В Туреччині, щоб ви знали, медицина дуже схожа на нашу. Дуже схожа, мені в Туреччині капець сподобалось. От тут, звісно, це мрак. Зараз піду дізнаюсь за аналізи. Да, не дай Боже захворіть за кордоном. Йду, корчусь, дуже мені боляче, по барабану. Сиди, жди. У нас є такі, як його вообще вмирають. Ми ж їх не приймаємо, що тебе будемо приймати, отака логіка. Просто, друзі, щоб ви розуміли, як тут всім на все похуй, дивіться. Вона вже померла, по-моєму, вона не дише. Всім все равно, вообще, всім все равно. Вона отак нерухомо вже другу годину, поняв? Я підходив до медсестер, казав, може, знаєш, що сталося? Вони такі, та, типа, потім гляну, поняв? Отак тут, отак. Я дочекався лікаря, я дочекався лікаря. Прикинь, так повезло. Це було дуже довго, я 4 години чекав. І попалась з Казахстану. Боже, це. Вона каже, ви знаєте, як тут лікують? Я кажу, та знаю. Вона каже, не волнуйтесь, що зробимо так, як у нас. Що значить до нашого лікаря попасти? Вже на X-ray потрапив, ну, на рентген. Просто. Окей. Hiya, hiya. Okay, yeah, short video for. Наші люди і в Африці наші, і в Британії наші, понимаєте? От дивіться, тільки попав до нашого вже. Я перед цим 4 години ждав, щоб потрапити просто до лікаря. Тільки потрапив до лікаря. А, до речі, знаєте, як ждать? Отак, отак. Тут люди сидять, свідомі зустрічають, на колясках сидять. І отак сидять і чекають, чекають, і, блядь, замерзають, і жопа мерзне тут сидить. Ні кушетки, нічого. Я вже показував кадр. І тільки потрапляєш до нашого, вже через 20 минут у мене рентген, потім мені КТ роблять, потім ще щось. Типу, понимаєте? Wow. After 5 minutes, yeah? It's super quickly. Ну, може.